Що таке є індустріалізація в Радянському Союзі? Соціалістична індустріалізація – це система заходів, спрямованих на модернізацію та розвиток промисловості з метою технічного переозброєння і зміцнення обороноздатності країни в умовах командо-адміністративного управління економікою. Форсована індустріалізація – це є індустріалізація з шалено швидкими темпами, яка здійснювалася передусім у важкій промисловості. 1925 рік. Партія проголосила курс на індустріалізацію. 1929 рік. Початок форсованої індустріалізації в Радянському Союзі. 1929 рік. Йосиф Сталін назвав роком великого перелому та стрибком до соціалізму. А які були завдання індустріалізації? Це здобуття техніко-економічної незалежності, перетворення аграрної країни на могутню індустріальну державу, зміцнення оборонного потенціалу країни, підвищення технічної бази сільського господарства. Ну окей, завдання завданнями, а які джерела? Перше – це є перерозподіл коштів на користь промисловості за рахунок сільського господарства, експорт сировини та продовольства, залучення коштів громадян, як позики, ощадкаси, споживчий аскетизм населення. Тобто населення повинно було вгамовувати своє бажання. І останнє – використання примусової праці політв'язнів. Щоб більше знати про історію України, підписуйся. А якщо ви хочете підготуватися до НМТ разом зі мною, заповніть форму за посиланням у профілі. Наші уроки не про сухе зазубрювання, а про те, як ефективно засвоїти історію.